Я є голова міської організації Товариства Червоного Хреста. Як ви всі знаєте, Товариство Червоного Хреста є в нас не тільки в країні, а у всьому світі. Ну, е, скажімо так, е, в нас є не такі закони, щоб Червоний Хрест нам, у нас був на дуже високому рівні. Але ми все ж таки є благодійна громадська організація, яка завжди приходить на допомогу іншим. Ми є організація, яка повинна допомогти, допомагати органам місцевої влади, органам охорони здоров'я у їх діяльності в гуманітарній сфері. І тому ми також долучаємося до цієї акції, є її співорганізатором. Хочу вам сказати, що в нашій організації буде відкрита також благодійна відомість, буде стояти та сама банка з логотипом цієї благодійної акції «Я хочу жити». Так що всі бажаючі, всі, хто хоче до неї долучитися, а я думаю, що у нас не буде байдужих людей, тому що чуже горе ніколи не бу-, не буває, до чужого горя ніхто не, не може бути байдужим. Це ми робимо самі для себе, для свого міста, для того, щоб ми були щасливі, здорові, тому що найперша допомога, яка надається максимально швидко, це врятовує життя людини. Кошти можна буде перерахувати на рахунок нашої організації. Там буде чітка примітка, благодійний внесок на акцію «Я хочу жити».
Дякуємо. Ну, якщо.